Так, всім вітання. Сьогодні 18 лютого приїхав додому. І знаєте, зразу майже з порога питають сусіди, а що це на дверях довго буде ті трафарети висіти, які нам залишили, як кажуть, доблісні захисники нашої там мерії, чи кого, хто тут бігав, то ті угрози посилав, то все. А прибирати хто за собою буде чи ні? Чому приїжджала поліція 2 дня підряд і ніякого нема реагування відповідного, чому на погрози ніхто не реагує, хто буде прибирати, то все. Чому зазначено, наприклад, мною зазначено в повідомленнях про злочин, кого я підозрюю в тому всьому, і поки що на якісь освідчення, якісь допити ніхто нікого не викликає. Тобто я зазначив, що має підозру до того, що керівництво мерії, а особливо Андрійко Садовий, причасний до того всього, наприклад. Або, наприклад, може хтось з тих власників казино Фавбет чи біліонарі могли заказати ці всі дійства. Чомусь ніхто нікого не допитує, якось всім так все минається, поліції байдуже. І зазначав Руслану Козубу, начальнику слідства, начальнику, тобто управління поліції тут району, він казав, все буде добре, гарантував що за безпеку. Тобто дослівно, ну, на словах гарантував. Прокурор району тут, яким я говорив безпосередньо, відмовився взагалі сприяти всьому, так мені і нагло зазначив, тому викликали слідчу оперативну групу, давав пояснення, що це за відмови, хід слідства ще будемо знавати, матеріали слідства потім брати, бо тому що згідно закону про запобігання корупції, після подання повідомлення про злочин по даному факту, фактично вступає в силу закон цей. Якщо ви, ті, хто умніки, які то все заказуху зробили, не знають, то все-таки знайдуться правоохоронні інстанції, які згідно закону про запобігання ось цього ж корупції, визначать оті терміни, з якого дня було подано повідомлення про злочин, одне, перше, півтора року тому, і зараз, пару, ну, недавно, по поводу цієї корупційної схеми мерії. І з тих, от, як кажуть, годин, коли подано було повідомлення про злочин і зафіксовано, вступає в силу цей закон. Як би ви не викручувались, як би ви не домовлялись з тими судами, от. І тому прибрати в під'їзді прийдеться все-таки Андрію Садовий, чи хто там, розберіться, хто у вас там більш участвував в тому всьому фарсі, тому що за собою треба прибирати. Якщо вас спалили, як кажуть, ви трошки нашкодили, треба якось себе вести в хозяйстві, де живете, я кажу, знаєте, не гадять, типа, тому будьте добре, приберіть за собою. І хотів би, як кажуть, передати ще привітання от, керівництву мерії. Вчора був такий веселий суд в Вищому антикорупційному суді України в місті Києві, де я зазначав, що все-таки Я був прав, що ні, ну надіявся, все-таки надії були такі якісь цікаві, що думав, може хоч декілька свідомих львів'ян прийдуть підтримати, як кажуть, свої права відстояти, права громади Львова. Ну, ніхто не прийшов, тобто громади хватило на от декілька моїх товаришів, як кажуть, ті, що зі мною прийшли. Остальним стало байдуже, так як я зазначав, Андрійко, що воно в тебе все добре виходить, то, що ти трошки де-не-де перебарщуєш. Тобто, щось ти розслабився, як кажуть, дуже багато, я розумію, хазяйства, за всіми менеджерами не встигаєш. Ну, але то вже що зробиш? Як кажуть, за похибки менеджерів відповідає керівництво. Тому, якщо я зазначив, наприклад, в повідомленні про злочин, що підозрюю в першу чергу керівника мерії, керівника поліції, який заказуху цю зробив. І був цей смішний такий недосуд, я кажу, так званий, куди я звернувся з повідомленням про злочин, щоб зобов'язати Генеральну прокуратуру і СБУ, і НАЗК все-таки зафіксувати даний факт злочину, провести, призначити розслідування згідно закону про запобігання корупції. То такий недосуддя, який там перебував, бо тому що документи не показав, просто я зазначив, хай виконає свої якісь там типа обов'язки, якщо він рахує це правильним, і потім будемо бачити по наступним діям. То замість провести визначення, оприділення по ситуації, типа кримінальні оці ситуації, криміногенні, тобто і я йому і ошки подав, що 2 дня підряд йшло переслідування, виклики слідчо-оперативної групи. На нього це не, як кажуть, не вплинуло цей факт. Йому це байдуже було, що згідно закону про запобігання корупції, якщо вказано, що є йдуть погрози переслідування після подання, то має бути виконана стаття, вимога про надання безпеки. Це було нарушено і навіть так званим суддєю. Тобто він має виконувати якісь законні, як кажуть, функції, а він їх просто свідомо порушив, тобто, як кажуть, йде свідоме повалення конституційного ладу, в першу чергу, покривання злочину. Ось, і він відмовився переглянути відеопротоколи, які були зазначені з прямого ефіру, де викрадена була оця викрита і викрадена оця корупційна каса, на яку було чітко вказано і викликано декілька, 4 наряди поліції, які приїхали, а слідчі оперативні десь з 10 викликів жодного разу не приїхали, щоб все-таки вилучити ту касу, на яку було вказано, що було її обов'язково вилучено, опечатано, знято всі дані, переписано, щоб визначити, куди ці рахунки йдуть. Тобто поліція замість це все зробити, провести процесуальні дії, вона просто свідомо, нагло допомогла касі зникнути в невідомому напрямку, тобто посадили в свої службові машини і кудись вивезли. До сьогоднішнього дня не зрозуміло, де ця каса. Це вже пройшло більше 2 тижнів. Ось. І на це так званий суддя також не зважав, відмовився повністю, відказав переглянути ті відеопротоколи, які зазначені були при поліції. Тому, шановний так званий суддя, цей, як кажуть, мужичок в халатику чорному, ви трошки, якщо ви взялися проводити слідство, таке в засіданні, яке мало по 303 пройти, просто зобов'язати по факту прокуратуру генерально порушити справу. А ви провели замість прокуратури, виходить, слідство. Але ви не звернули увагу на те, що в мене є фактично соучасники, це працівники отих 4 патрульних служб, які безпосередньо були задіяні в тому всьому. І в мене є фактично свідки, які це все не то, що бачили, вони на свої реєстрували в прямому ефірі це все. Вони все можуть не тільки підтвердити, а відеопротоколами показати. Крім моїх відеопротоколів, є ще других моїх колег відеопротоколи. Тому, якщо ви взялися, якщо суд взявся вже зразу вести слідство, замість виконати просто вимоги 303, то давайте вже тоді будемо до кінця вести слідство, викличемо безпосередніх винуватців, на яких мною було зазначено в першу чергу, ті, що тим більше преслідують, тобто викличемо Андрійка Садового, його там побічників, начальника поліції, патрульних тих службовців разом з своїм керівником, які безпосередньо фігурують в мене в відеопротоколах, які були на службових машинах і вивозили ту касу. Вони пояснять, чому вони відмовились описувати цю касу, що це було за такий фарс, типу дійствія, і чому, коли я чітко зазначав, що я викликаю поліцію для того, щоб перевірити ту касу, то вони мене свідомо заставляли, примушували сплатити от в ті злощасні ящики типа несплату, як кажуть, рахунку. Тобто свідомо заставляли в ці ящики незрозумілі сплатити кошти, а потім їх же і викрали. Протоколи мені виписали на 1000 гривень і плюс за ложні виклики мені ще на 3400 штраф виписали. Тому ми обов'язково мусимо, шановні судді, так звані, Допитати, викликати, це я зобов'язую викликати всіх учасників, які фігурують в мене в відеопротоколах. Ми маємо взяти повністю виписки, хто приїжджав на виклик, хто не приїхав, слідчо-оперативні, які відмовили, хто приїжджав, хто був безпосереднім учасником, фігурантів всіх допитати, що це було за фарс, чому вони зазначили, що це був ложний визов, а потім викрали цю же касу. Тобто вони зазначили ложний визов, а потім, виходить, вони якби, щоб це не вийшло, щоб це виглядало ложним визовом, викрали цю касу. Якось так воно не клеїться, виходить, да, правильно? От, але штраф направили, виходить, на адресу. І це при тому вони направили, що їм ніхто не дозволяв використовувати особисті дані, якими я користуюсь. Вони просто їх підслухували в той момент, коли я викликав слідчо-оперативну групу і зазначав дані, якими я користуюсь, і вони на них просто виписали, тобто на адресу для листування, яку я зазначав, виписали туди оці штрафи. Тобто не без дозволу, скориставшись, щоб мене залякати, що мені от виписано такі штрафи, типу, і мене в чомусь обвинувачують. Тому ми ті всі обвинувачення мусимо об'єднати, допитати тих виписувальщиків, от, разом з Андрійком Садовим і з начальником от, тої поліції. Ну і там остальні, хто причасний, то вже самі розбирайтеся. І остальними такими, як кажуть, дійствуючими обличчями. Ну і, напевно, Малюка би здалося би теж викликати, бо викликаєш його, викликаєш, він якось так туго соображає. Я вже скільки раз дзвонив, то СБУ, якісь дій нуль, а за своїх підлеглих відповідає керівник, то би хотів би з керівником все-таки поговорити. І викликав його от в п'ятницю 14 лютого, викликав просто групу для затримання Руслана Козлова, це якийсь там, він себе називає керівником оцієї організації Печерський районний суд міста Києва. Ми 2,5 години його в кабінеті з товаришами тримали, щоб приїхала хоч якась група, щоб його все-таки затримали як державного зрадника, але чомусь ніхто не приїхав, СБУ теж проігнорувало дані факти, тому якось так незрозуміло. Виявляю от стільки корупційних схем в інтересах держави, а Службі безпеки України і керівнику якось байдуже. Ну, я не думаю, що вже стільки моїх, як кажуть, намагань, прохань до Малюка ніхто не передав. Тобто, ну, дивно, бо тому що я знаю, що закон про запобігання корупції і стаття частина 9, стаття 214 КПК України говорить, що якщо є факти злочину в ефірі, як кажуть, мас-медіа, то мали бути би прийняті якісь міри. А так як в мене фігурують просто прямі докази, вже в прямих ефірах, прямі докази державної зради зазначаються. І я чітко пальцем показую, сиджу вже в кабінетах тих державних зрадників, їм от кажу, на них показую чітко. І при поліції показую. Поліція каже, ну ми не можемо, наприклад, затримати, немає повноважень. Викликає СБУ, СБУ кажуть, ну теж не мають повноважень. Ну, ДБР, от в мене як помойна яма, наприклад, я стільки туди документів вже пішло, вони не відповідають жодним чином. Тобто в Україні, виходить, нема, хто би затримав державних зрадників. Тому я би хотів, от, щоб пройшов цей судовий ще один фарс. Ну, може, буде законним, побачимо, я, звісно, великі сумніви, і передавати далі. А просто чому я так ще не визначено судового засідання зазначаю? Тому що йдуть ж погрози все-таки, якщо ви пам'ятаєте, і непонятно, що зі мною може бути, тому я би хотів, щоб оцей відеопротокол, який буде також виставлений, в разі чого суспільство взяло і передало як відео свідчення моє, відеороз'яснення, ну, з роз'яснення повністю відеопротокол про факт, хто зі мною, хто міг би, не дай Бог, як кажуть, намагався би мене заказати і кажуть, тим, або таким чином закрити рота, щоб заставити мене якось змінити якісь свої оці роз'яснення. Тому знайте, що це от роз'яснення будуть самі перші, самі первинні і самі правдиві. І щоб в разі чого їх використали і в міжнародних інстанціях, і було зазначено, хто міг долучитися до якоїсь такої нехорошої дії. Тому хотів би, щоб все-таки свідомі люди обов'язково це використали і знали, що всі, хто фігурують в мене в відеопротоколах, це свідомі злочинці, державні зрадники, які би могли спричинитися до того, щоб зі мною, з моїми рідними чи друзями, які мені допомагають виявляти державних зрадників в тилу, поки хлопці воюють, що ці всі, хто фігурують на камерах, якщо би щось, вони мали би всі бути затримані по 111 в першу чергу. Це без сумніву. Хіба що я зазначав, що якщо хтось одумається, особливо ці люди в чорному, в чорних тих мантіях, якщо вони ще є щось в них соображаловці їхні, поки вони не, ну, надіюсь, вони, може, одумаються і стримаються, і розкажуть, хто їм дав такі замовлення злощасні, що вони не виконують, в першу чергу, закон про запобігання корупції, не захищають свою клятву, яку дали в Баргільдії, і я запитаю це обов'язково там в Баргільдії, чи дали їм стільки повноважень зчиняти отакі протиправні дії в змові з тими, по-перше, підпільними казино, по-друге, от зараз з мерією міста, яка теж свідомо грабує своїми злощасними схемами громаду всю, використовуючи службове становище. І особливо ще раз повернуся до тих от людей в чорному, що якщо в них є якась ще свідомість, вони могли би собі пом'якшити покарання, якщо би розказали правду слідчим органам, міжнародним слідчим органам, чи, ну, я думаю, вони знають, куди це все подавати, про те, що все-таки вони мають за собою, за спиною грішок і пішли на поводу от в тих підпільних казино, в тої брудної, як кажуть, корупційної схеми. І, ну, мали грішок, сталося так в житті, да, десь там колись потикнулися і прийшлося вислужитися, типу, або виконати якусь послугу під вказівкою отих СБУшників, які на мене закази прийняли, і під тиском, напевно, може там, і от особливо Служби безпеки України, там ДБР, ну, тобто організації, в яких вони на крючку, але це не дає повід, як кажуть, чинити далі беззаконня і мають можливість за оступлення все-таки людей, в суспільства, кажуть, получити якусь таку маленьке помилування. І може їх так сурово не накажуть, як би мали наказати реальних державних зрадників, а особливо заказчиків оцього всього фарсу, який відбувається в тих злощасних схемах за ті, як кажуть, злощасні нечисті гроші. Тому всіх до наступних включень. Будемо слідкувати за подіями, які будуть відбуватися, і будемо людей ознайомлювати з тими подіями. Тому до наступних включень.